Якщо загалом, то ми на нашу армію пожертвували вже десь близько взяти і матеріальних допомог, і грошових допомог. Якщо еквівалентно по грошах, то десь тисяч 60.
Продовжуємо.
Дуже складна ситуація, тим більше вже наближається, як ми бачимо, зима. Ось, і ми знаємо і віримо в те, що все буде добре, що все-таки Україна залишиться цілісною державою. І на підтримку наших воїнів централізовано через управління, завдяки, звичайно, нашому керівнику, була вказівка, щоб всі лісгоспи централізовано допомогли дровами. Ось ми бачимо зараз, тут ми готуємо ці дрова на схід нашим воїнам, укладаємо в ящики. Має поставитися машина близько, ну, нам план якби не доведений, але 27 кубов машина одна бере, тобто це кожен лісгосп по 27 кубів по одній машині, по одній фурі має відправити в зону АТО дрова.
А що за порода?
Наші дрова. Ну, порода в основному граб, дуб, тому що це самі калорійні дрова, вони саме більше дають тепла. Ось ми сподіваємося, що нашим воїнам там буде тепло і будуть нас згадувати.
І ми разом виборемо перемогу.
Я думаю, що так, і не інакше. Тільки перемога. І, знаєте, я хочу їм подякувати цим людям, які там. Це дуже, дуже, дуже вони в такій складній ситуації, дуже важкій ситуації. Хай їх Бог оберігає, їхні сім'ї, їхні родини. І